Вітаю! У мене ранок середи. Я вже вчора ввечері почала монтувати блог, який почався з неділі і тривав, ну, до вівторка, рахуйте. Сьогодні буде новий уже починатися. Тому я рада вітати вас в новому блозі. Я прям війшла в смак цього знімання, якось уже навіть звикла. Сьогодні у мене по плану заняття, як завжди, ну, це святе, це моя основна робота. Далі я монтую відео, закінчую, викладаю уже. І зараз я буду бігти на пошту. Тут у нас поруч, швиденько збігаю перед тренуванням. Я замовила собі легінси чорні з утепленням. Я дуже люблю легінси, вони дуже зручні. Тому мають бути обов'язково. Тим паче я через місяць планую невелику подорож. Ви її обов'язково побачите, я впевнена. І ця подорож буде уже в кінці жовтня, тому буде прохолодно, я хочу щось тепленьке таке взяти з собою. І я замовила сорочку. Я дуже довго шукала якусь сорочку, ця мені більш-менш сподобалася. Я сподіваюся, що вона буде така, як і на картинки в інстаграмі. Це відомий український бренд, ну, можливо, і не дуже відомий, але я поділюсь ссилочкою. Їх достатньо лояльні ціни, не за всі гроші світу сорочка. Я сподіваюся, що вона буде хорошої якості. Піду гляну і візьму вас з собою. І з розміром теж, тому що, ну, настільки важко підібрати онлайн щось. Та інколи, звісно, і в магазині важко підібрати щось в якомусь торговому центрі. Тому я зараз буду вибігати на пошту, потім я вже так принарядилась в тренувальну форму, у мене буде заняття спортом. Потім дороблю всі свої справи. До кінця вечора буду проводити заняття. Ну і ввечері вже прийдуть діти, тому зазвичай вечір я ніколи не показую. Він такий шабутний, якось всього так багато, їх треба накормити вечерею, їм потрібно зібрати одяг на наступний день, допомогти інколи з уроками, погратися, тобто всього-всього багато. Тому я сподіваюся, що вам буде цікаво зі мною в цьому блозі. І на вихідні я збираюся до батьків в село, тому буде трішки сільського такого естетику. Ну, залишайтеся зі мною, підписуйтесь, не забувайте. Мені буде дуже приємно, коли ви напишете коментар, хоч якийсь малесенький. Це так стимулює знімати, так мотивує щось робити. Тому до зустрічі в наступному кадрі. Ще покажу, що готую на вечерю для своєї сім'ї. Тут я зробила тефтелі такою підливочкою. Підлива – це соус сацебелі і сметанка. Думаю, буде смачно. І тут ще у мене Баклажани. У мене є така намазка, зараз покажу. Ну, типу крем-сиру. Ось така. І я думаю, туди чесничок добавлю, якусь сметану, бо майонез ми їмо крайне рідко і правильно вже потекло. Ну, це, цьомуся я. Я не можу <laughs> щось зробити, щоб не нашкодити. Ну, взагалі, таку намазку і чесник, можливо, зелень, і помідор із баклажаном дуже смачно, раджу кожному. Тому така буде вечеря, ще якусь пасту зготую, чи макарони, не знаю, як це вже правильно назвати. Хтось каже паста, хтось макарони. Ну, взагалі зроблю якраз з тефтелями, з таким баклажаном, з помідором. Буде дуже смачна вечеря. Я думаю, діти поїдять з задоволенням. Вже зібралася виходити, взяла рюкзак. Тут у мене сковорідки супер зіпсовані, ось такі. Насправді вони у мене рік стояли. Я весь час думаю, що я буду їми ще щось придумаю, буду їми користуватись. Ну, але тут жах. Звісно, її можна там віддерти все, але і покрівля, це покрив цієї сковорідки теж здереться, і нею користуватися буде шкідливо. Ця просто, ну, теж уже вмерла. Я насправді рік назад купила собі нові сковорідки, але я дуже важко викидаю речі, просто дуже важко. Віддаю легко от комусь, але ж таке ж не віддасиш, правильно, треба його вже викинути. Тому я рік вагалася, ну вже йому прийшов час, сьогодні я його винесу, ці сковорідки, і вже мені йти потрібно міняти, бо рік проходить, я не знаю як, але вони псуються. Хоч які вони там по якості класні не були б, але потрібно буде їх теж міняти, ці зараз викину і вже йти буду приглядувати собі нові, щоб купувати.
Хотіла тут на гойдалки погадатися біля нової почти. Не забрала я посилочку, взагалі мені не сподобалась якість. Ото, чим дешевший бренд українського одягу, мабуть, тим і якість гірша. Буду шукати іншу сорочку. На відео ви бачили, вона ніби симпатична, але дуже тонка і дуже коротка. Я люблю сорочки довгі, широкі, тому це взагалі не мій варіант. І легінси, ніби, пробачте, з Троєщинського ринку виглядають. Ніякої якості хорошої я там не побачила, тому не забрала і знайду, сподіваюся, щось інше. Повернулася з тренування, хочу трішки посидіти, почитати і попрацювати. У мене цей тиждень план повиставляти відео і різні якісь записи, якісь цікаві статті, ідіоми, не знаю, все таке на своїй сторіночці в Інстаграм, яка є моєю робочою сторінкою, тобто моєї школи, яку я зараз розвиваю. Але перед цим дуже хочу почитати. Читаю зараз цю книжку Марія Матіос «Черевички Божої Матері». Я її взяла в бібліотеці, прочитала ось уже половинку. Поки я не розумію <laughs> насправді суть цієї книжки, вона достатньо важко читається. Це така українська західна література. І дуже-дуже-дуже важкі якісь слова мені інколи даються, тому що на заході нашої України не Не дуже прості слова є, тому я читаю, я сподіваюся, що коли дочитаю, я вам дам її відгук. Але поки я прям не дуже, знаєте, захоплена нею, так щоб бистріше-бистріше прочитати, що там далі буде, якийсь сюжет. Але все одно я хочу себе трішечки привчити читати українську літературу, а не лише сучасну, тому що зазвичай ви бачите, ось у мене тут дуже багато сучасної різної літератури. Я купую собі книжки різних авторів закордонних, але хочу все-таки полюбити українську літературу. Тому зараз буду читати, трішки працювати і продовжувати свій день. Чи зайшла подивитися на Notino. У мене в хрещениці було день народження, їй було 16, я хочу їй обрати подарунок. Моя кума прислала мені її віш-лист, який <laughs> зараз дуже популярно робити. І це, до речі, дуже класна ідея з приводу віш-листа. Тобі подарують те, що ти б собі сама б купувала. Чому ні, а не якесь те, що не потрібне. І полегшує життя тим, хто обирає подарунок. Ну, наприклад, мені то точно зараз це полегшить. А зазвичай я купую косметику на мейкап, але Notino, до речі, не уступає. Мені здається, що воно навіть дешевше і більше зараз всього. Тому зараз тут оберу щось і покажу, що накидала в кошик. Зараз покажу вам різницю. Це зібрала кошик на мейкапі. Тут туш і блиск для губ обрали. І тут обрала я на Notino. Думала я Notino вигідніше, неправда. Дивіться, скільки в мене Notino вийшло. 820 гривень, те ж саме. І мейкап у мене вийшло те саме 660. На рахунок, скільки це різниця? У 200 гривень. Ну, тобто, да. Notino це дуже гарно, але, можливо, хіба що й по якихось скидках. Але як купувала я на мейкапі, так і цього разу зроблю. Все, зробила замовлення, ще замовила книгу і косметику. Такий буде подаруночок моїй хрещениці. Як прийде, покажу все.
Зараз буду працювати над своєю школою, над своєю сторіночкою в інстаграмі. А ви маєте можливість, підтримайте мене. Заходьте в мій інстаграм, на мою основну сторінку, на сторінку школи. Я сподіваюся, вона буде вам цікава. І підтримуйте мене в Ютубі. Я буду дуже вдячна кожному, хто поставить маленький лайк, хто напише якийсь теплий коментар, хто підпишеться на мою сторіночку в Ютубі. Тому буду рада бачити кожного і чути кожного. Час обіду. Буду обідати. У мене через півгодинки вже заняття, тому зараз швиденько поїм. Ну, щось прям фантастично нового у мене не бачите. Я казала, що я дуже традиційна людина, в основному це якісь овочі, якийсь хліб або якась крупа і шматочок сиру, авокадо. Ну, тут я зробила, правда, зараз покажу, дуже естетично, звісно, <laughs> там крем-сир і баклажан. Зараз я так поїм смачненько ще, вімкну кавоварку. Хочу попити каву з чимось, не знаю з чим, якось нічого особливо до кави не маю. Ну, подивлюсь, можливо, просто поп'ю каву. Ну, і смачного мені і вам, якщо ви обідаєте. М'ясо теж у мене не побачите, рибу крайне рідко. М'ясо я взагалі не їм уже багато років. Рибу дуже-дуже-дуже рідко. Тому ось мій обід. Смачного мені і вам. Вітаю, доброго ранку. Я тут сіла в кімнатці трошки вам записати відео, тому що вчора поскидала все, що знімала за минулий день, і вирішила закінчити це відео сьогодні, а уже наступне робити на вихідних. Я думаю, у мене буде достатньо багато різних справ на вихідних, і вам покажу, що буду робити. Я така трішки сонна, тому що насправді нічка, як завжди, в нас. Ми живемо зі сторони Чернігова, в Броварському районі, і це просто, чесно, який жах кожну ніч. Ми ніби на полі бойових дій, нас вириває зі сну, ми не спимо. Я розумію, що там є набагато гірші області, регіони, де людям взагалі не живеться спокійно. Але ми не спимо спокійно. Тому сон перервало, це було десь, я не знаю, 2-3 години ночі.
може раніше. І потім я просто дуже важко засинала і прокинулася, ну правда, що такою розбитою. А сьогодні у мене дуже багато занять. Четвер у мене зазвичай <laughs> найважчий день. Я коли дітей запитую, який у вас найважчий день, вони зазвичай там понеділок, бо перший. У мене четвер. Я не знаю, у мене всі учні, більшість занять, і всі хочуть у четвер. В п'ятницю достатньо мало зазвичай. Люди, мабуть, вже і учні мої всі томляться, вже хочуть вихідних, тому п'ятницю у мене такий лайтовий день. Але сьогоднішній прям дуже-дуже насичений. Ще й плюс у мене донька залишилась сьогодні вдома, в неї будуть онлайн-уроки, що там в школі лагодять і не можуть провести уроки в школі. Тому ми всі разом. Ще в неї завтра ярмарка, на яку я маю щось приготувати. А вона то пропонувала, давай, мама, щось купимо, але ну, в мене таке, що якщо це ярмарка, треба щось зготувати, щоб це було своїми руками зроблено. Тому ну, я не прям буду заморачуватися щось випікати. Ми думаємо, вафельний торт, хоч трішки <laughs> своїми руками, десь якась половинка, хоч намажемо, прикрасимо його. Я думаю, це ми ввечері з дівчатками зробимо. Можливо, трішки зазніму. І що? Я замовила косметику вчора, вона має сьогодні прийти, тому я думаю, я вам її покажу, як тільки вона прийде, але теж в наступному влозі. На п'ятницю, на завтра я записана до дівчинки, яка робить перманент, що вона зводить брови, тобто виводить, точніше, цей перманент. І я виводжу брови, я зробила один раз в житті, не знаю, років, мабуть, 7 тому. Цей дурний перманент, коли він тільки починався. Я не раджу нікому його робити. Я не можу звести його з обличчя, з своїх брів, лазером, що там ще якимись штуками різними. Я вже проходила процедур 5, ну, і якщо ви подивитесь, нічого особливо не міняється. Я дуже розчарована, дуже розстроєна, але не здаюсь. Ця дівчинка, що робить мені перманент, вона сказала, що ну, дві процедури ще приблизно. Я їй так повірила, поставила галочку, що десь приблизно все одно 3 буде. Я не вірю, що зійде все за 2. Ну, ще попробую, ще борюся з цим. Я вам раджу кожного разу, коли ви щось собі робите, і те, що буде достатньо, знаєте, як перманент англійською, постійне щось. От якщо у вас щось, те, що ви хочете зробити на якійсь постійній основі, яке не можна потім сховати, задумайтесь і проживіть це декілька разів. Я на такому імпульсі, на якісь емоції, моди тоді зробила. Зараз дуже шкодую. Я постійно користуюся олівцем для брів, замальовую його, бо воно аж сіре.
Не хочу більше, не буду більше. І тепер всі ці навіть покупки чогось я проживаю, проходжу, продумую і лише потім це купую. Не подобається, я його не забираю з почти. Ну, так як вчора, наприклад, якість рубашки, сорочки, пробачте, мені не сподобалась зовсім. Тобто вона тонка, вона, ну, як дешева дуже. Хоча вона близько 2000 на секундочку. Я не готова, тому що я замовила це, і воно виглядало там на моделі по одному. Забрати це, хоча якість погана. Ні, я цього не роблю і вам раджу не робити цього. Тому обдумуйте все, що робите, тому що це наш вибір, це правда. І от мій вибір на моїх <laughs> бровах зараз, який я намагаюсь хоч якось змінити. Тому гарного вам дня, і ми побачимося з вами в наступному відео. Я буду вдячна кожному, хто підпишеться, напише коментар. Мені дуже приємно, мені це потрібно. Я б хотіла, щоб мої відео мали немаленьку кількість переглядів, звісно, але розумію, що це праця, час, час і час. Все буде, впевнена в цьому. І буду вдячна, якщо ви мені в цьому посприяєте. Бо я кожної хвилиночки просто перещолкую, переглядаю, скільки в мене там з'явилося підписників, скільки відео подивилося. Це вже якась залежність. І я сподіваюся, що вона <laughs> часом прийде, я просто буду бачити, як вони ростуть, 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 перегляди ростуть, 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 і все в мене вийде. І нехай у вас теж все виходить сьогодні і завжди. Гарного дня!